Я що, не можу пристібатись, коли ці сидіння стоять, чи що? Ні, ну це вже на китайському якомусь. Так, все, підсосик вирубаємо. До речі, мені треба знайти тахометр, да, бо без тахометра, блін, як без рук. Так, ну що, я готовий, блін, котра година, хер його знає, блін. Тому, в принципі, рушаємо, мабуть, да? Чекай, мені нічого не треба, диски взяти. Ну, диски я знайду, да? Мені треба зараз їхати дуже обережно, бо в мене це остання гума, просто більше нема, блін. Більше нема гуми. І потім, коли е, ми цю тачку віддамо, да, на перефарбування, я поїду за тими дисками, я їх заберу, відправлю конвертик. І мені там ще диски приїдуть. Коротше, зараз побачите все, але має бути цікаво. Слухай, мені не подобається, що вона пухкає. Я не буду сильно буксувати, шліфувати, я спеціально поставив. Поставив спеціально гуму. Та, що, ну, більш-менш нормально, я поставив напередок, тому що Тому що будуть трошечки пробуксовки і тому подібне. Задні колеса, вони хоча б просто котяться, да, і мені треба гальмувати якось обережно. Щоб вони юзом не йшли, щоб нічого такого не було. Так, давай друга. Тому зараз їдемо просто без шуму і пилу, як то кажуть. Мені ще треба їхати по цій дорозі, да? Оця ґрунтовка, блін. Тому це буде дуже небезпечно. Якщо якесь колесо гапне, мене потягне одразу ж в бік, блін, я злечу в канаву. Коротше, йдемо зараз на ризики, друзі. Ну що робити? Що робити, блін?